Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І раді вітати в нашій студії нових гостей. Це дворазовий чемпіон світу, зокрема зі змішаних єдиноборств ММА Іван Поремчук і Юрій Калінчик, бронзовий призер чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ММА 2023 року. Вітання, хлопці, дякуємо, що завітали. Ну, вітаємо вас з вашими перемогами, зокрема пана Івана із дворазовим чемпіонством. Хочемо більше дізнатися про вашу участь в цьому чемпіонаті, де він відбувався, хто представляв Україну. Я так розумію, що Волинська область теж була значно представлена в збірній Україні. І загалом, які у вас враження залишились від цього чемпіонату?
Чемпіонат світу проходив в Албанії, в місті Тиран. От, багато було країн, ну, зокрема, десь 47, десь так приблизно було. От, і враження. Ну, враження хороші були там. От.
Ну, розкажіть одразу про суперників, хто був на вашому шляху до вашого чемпіонства, наскільки була потужна боротьба, наскільки були сильні суперники.
Ну, перший мене представник був, з ким я бився, це з Казахстану. От. Другий представник був з Болгарії. І третій представник був з Польщі. От. Першим представником я бився, то його переміг в першому раунді, Болгара переміг в другому раунді, а з представником Польщі бився всі три раунди. Ну, переміг за суддійським рішенням.
То ми правильно розуміємо, що цей третій бій був найважчим.
Так, третій бій був найважчий.
Але чи ви відчували в процесі бою, що переможете, чи все-таки були якісь побоювання?
Та ні, не було ніяких, бо я готувався до цих змагань. Підготовка тривала півроку. Ми спочатку їздили на Драгобрат, Топірець, ми там тренувалися. От, потім тут проходили підготовку в Луцьку. От, заїхались до нас у Луцьк з всієї країни. От. Було багато хлопців, з якими ми готувалися. От.
Майже вся збірна.
Да, майже вся збірна України була тут.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про особливості цієї підготовки. Як вона загалом відбувається саме у тих, хто займається ММА?
Та, можливо, пан Юрій то розкаже.
Як іде підготовка? Збори? Ну, ми розписували збори, ті, що були в Луцьку, ще до самих зборів, там збиралися командою і розписували етап підготовки. Три тренування було, зарядка, потім перше тренування на 10-ту, да, було чи не?
Так, на
10-ту.
Тобто три тренування в день, так?
Да, зранку була зарядка на 6 ранку. Ну, це просто у нас там зважування кожен день на змаганнях. От, на 6 ранку. Ну, щоб ми привикали до цього режиму, то у нас була зранку на 6 зарядка, потім на 10 годину було тренування перше. От, і на 5 годину було вже вечірнє тренування.
І так 2 тижні зборів, і 2 рази в тиждень ще ходили в басейн у нас.
А це якісь...
На Драгобраті, так було?
Ні, це було в Луцьку. На Драгобраті то раніше було, ми літом їздили.
Ну, загалом скільки часу тривала ця підготовка до цього чемпіонату?
Півроку.
Півроку,
да.
А це якісь одноманітні підготовчі, якісь процеси, одноманітні змагання? Там, що ви робите? От перше тренування, про що воно, друге, третє? Я розумію, що це в процесі, якщо брати там все-таки півроку, то в процесі це різні змагання, але ну, різні, власне, підготовчі такі етапи, але чи можете ви виокремити якісь основні?
Тобто ви зранку кажете, була зарядка, Ну, наприклад, наступне тренування це там по боксу, та, чи по боротьбі?
Так.
Так, ну, ми розписували це все.
Так, ми розписували тренерський там склад розписували.
Може зранку там ударна техніка з боротьбою бути, от, або там стійка могтиме бути, от таке ми розписували.
тобто воно А загалом, чи можете розповісти, в яких напрямках та були тренування? З яких єдиноборств?
Ударна техніка, борцівська, ну, змішані єдиноборства.
Тобто змішані вони були на кожному тренуванні, так?
Так.
Звісно.
А наскільки це, власне, втомливо для вас і скільки триває оце одне заняття, якщо можна якось, ну, узагальнити середнє якесь, вивести середнє число? Скільки триває одне тренування і чи це дійсно вас якось так, можливо, психологічно заганяють там, чи воно виснажливе?
Ну, одне тренування Ну, виснажливе є, звісно.
Ну, це ж підготовка, звісно, воно виснажливе.
Ти ж викладаєшся, щоб потім показати свій результат на змаганнях.
А цікаво, коли складніше, в процесі підготовки чи вже на змаганнях?
Та там і там тяжело.
Підготовки більш чаще, я думаю.
Під час підготовки то з ким ви тренуєте, чи спарингуєте, чи між собою, як це відбувається?
Ну, між собою, я ж кажу, приїжджали до нас хлопці майже.
Партнери. От ми там вибирали, там, підбирали там таких, які, ну, типу, по весу є, один, да, підходящі.
В різних вагових категоріях, так?
Ну, тренувалися.
І на
А на змаганнях, ні, ми були в одній тій самій категорії. Ну, я бився в 93 кілограми. От, і так само, ті, з ким я бився, то вони так само важили. 93.
А давно ви в цій ваговій категорії перебуваєте?
Ні, це 2023 рік.
Це цьогоріч ви набрали цю масу.
Да. А в 22-му я бився 83,9 кілограми.
А наскільки якась різниця типова, наскільки?
10 кілограмів, так.
Да.
Ну так, але там в ударі, можливо, в тому, як тіло ваше реагує на цю масу.
Та трошки повільніший, <laughs> знаєте. Чим важніший, тим більш ну, маса і ти такий повільніший стаєш. Коли менше, то який швидший.
А чому ви вирішили перейти у 93?
Чому вирішив? Бо наївся.
Тобто ви минулоріч здобули все, що могли здобути, і собі наступний виклик просто.
Да. І зараз в цьому році. Да. Ну, на наступний рік планую так само 93 бути.
Угу.
Не буду в вищу категорію переходити. Планую вже бути в цій категорії.
Тобто вам тут комфортно.
Да. І думаю, якщо все буде гаразд, то виграю на наступний рік.
Угу.
Ну, а там вже як вийде, може вже професіонали піду.
Будемо стежити за цим і бажаємо вам успіху, безумовно. Але ще запитання до пана Юрія про ваші бої на чемпіонаті. З ким ви билися і наскільки це було складно?
Ну, було жеребкування, перший бій я пропустив, виходить, я вже бився на другий день. То в мене на другий день був перший бій, виходить, з бельгійцем. Я його виграв одноголосним рішенням. Потім я бився з німцем за вихід в півфінал. Теж виграв рішенням суддів. І в півфіналі поступився спортсмену з Таджикистану.
Чи аналізували, чому поступилися?
Аналізував, там допустив помилку, віддав спину і попався на задушливий прийом.
Угу. А загалом ваші особливості вашої підготовки, в чому вони полягали до цих змагань? Теж ви, я так розумію, півроку, як і пан Іван.
Да, так як всі, так як всі.
Угу.
Ну, для мене було таке саме важке, це, мабуть, вагу скидати. Як нас кажуть, згонка вес.
Угу.
Угу. Вам ще довелося її скидати?
Да.
8 кілограм.
Ого. Яким чином це вдалося зробити?
І протягом, це було протягом саме півроку, так?
На дієту.
Ні, це було протягом приблизно 3 тижнів. 3 тижнів там, ну, за місяць я сів там на дієту, і потім вже за тиждень воду там. Вдівався тепло, тренувався, менше пив, спокійно їв.
А на змаганнях кожен день зважування. Тобто ти виграв, от і на наступний день така сама має бути вага.
Да.
Якщо більше там десь, допустимо, на 20 грам, тебе дискваліфікують.
Ого.
Я оце відбився бій, потім приїхав в готель, зважився, а в мене ще 1,5 кілограма лишнього.
Не можна.
То я ще ганяв. Ходив в сауну і так кожен день.
Цікаво, як відбувається цей процес. Тобто ви, наприклад, стаєте на ваги, вас показує 93 кілограми 200 грам, і що ви в цей момент мусите зробити?
Нічого. <laughs> Що?
Ну, тебе дискваліфікують, якщо побачать. Ну, от ми заходимо туди, нас важать, там є люди, які нас зважують, записують. От. Якщо ти не попадаєш в ту вагу, в якій ти повинен бути битися, от, то тебе дискваліфікують і все.
Тобто можливості якось там протягом кількох хвилин, можливо, скинути тих 200 грам не дають.
Ні.
Ні.
Ні, не можна такого.
Це вже контрольні ваги.
Треба перед цим ми завжди, ну, ми приходили як зважування. Ми прийшли, перед цим зважились, якщо там, допустим, лишнього там пара грам тих, то ми йдемо зганяємо, а потім вже йдемо важимось.
Як часто таке? Чи у вас бували такі моменти, коли доводилося, коли вас могли дискваліфікувати, чи, можливо, дискваліфіковували?
Ні, мене такого не було.
І в мене не було.
А вас, пане Юрію? Тобто з цим дуже все строго, дисципліновано і все
Да.
Так.
гаразд.
Я вже вагу зробив перед сном, вже в мене було чітко все.
Угу.
Зранку я просинався, я вже був в вазі. І все.
Так, розкажіть загалом про ваш вибір спорту в вашому житті, про те, де ви тренуєтеся, хто ваш тренер, як давно ви цим займаєтеся.
Навіщо воно вам, врешті-решт?
Що воно вам дає?
Ну, я займаюся вже з 2017 року. От, в клубі «Воїн». Зінчук Андрій Олександрович, тренер мій, і Василенко Дмитро Георгійович. От.
Ну і розкажіть, як ви туди прийшли, чи до того займалися якісь іншими видами єдиноборством, так?
Ну, я до того займався ще там боксом, от, чуть-чуть там десь півроку такого, от,
Угу.
А чому не пішли в бокс?
кікбоксингом. Та ні, мені це не сподобалось просто. От, і схотів спробувати себе в ММА. От, і все вийшло. Мені просто боротьба подобається. От, і от таке. І через це й вибрав собі ММА.
А ви, пане Юрію?
Ну, я вже тренуюся десь 2,5 роки ММА. До цього тренувався 7 років дзюдо.
І знову ж таки запитання, чому в дзюдо не пішли?
Ну, не знаю, щось трошки переклинуло.
<laughs> Цікаво.
Десь з років 14 почав дивитись ММА, сподобалось. Вже так для себе на майбутнє, думаю, що буду займатися, і так вийшло.
А чи є у вас якісь кумири в цьому виді спорту? Цікаво, там, можливо, якийсь Конор Макгрегор чи Дастін Пор'є? Чи берете ви з когось приклад?
Ну, да, я з дитинства Конор Макгрегора любив.
Угу.
З українських такі Ярослав Амосов є. Гарний бієць. Ну, та багато є таких, але треба самим ставати кумиром.
Це гарно, це звучить дуже гарно.
Цікаво, ну як часто вам доводиться, наприклад, використовувати ті знання, які ви здобули на дзюдо?
Так, я завжди використовую в бою.
Так.
Кидаю всякі кидки. Гарно. Це допомагає?
Угу.
Допомагає.
Розкажіть ще, будь ласка, пане Іване, пане Юрію, якщо відійти від цього такого змагального процесу, розкажіть про атмосферу у збірній, про те, як ви влилися чи вливаєтеся, можливо, досі у колектив, загалом, що панує в колективі, чи все гаразд, і чи цей процес він був тривалим?
До речі, наша збірна, я так розумію, стала лідером та загальнокомандних змагань.
Да, по молодіжній команді
Да, по
Угу.
зайняла перше місце.
молодіжній команді перше.
Угу.
Там три перших було місця. От. Два других і три третіх вроді.
5 третіх.
Угу.
П'ять третіх.
Угу.
Ну, загалом 10. Ми обійшли.
Дружній колектив. Вболівали друг за друга.
Якщо приходять новачки, ви їх не б'єте?
Та ні.
Та ні.
<laughs> А якщо говорити про цивільне життя, поза, так би мовити, спортом, поза тими вашими змаганнями, підготовкою, чи часто вам доводиться застосовувати якусь силу не в рамках вашого спортивного клубу і ваших професійних, так би мовити, обов'язків?
Та ні, я ще не застосовував.
А ви, пане Юрію?
Я стараюся уникати таких подій. Там бували моменти, але стримувався.
Ну, зважаючи от вже на ваш досвід, то які ви якості все-таки, можливо, в собі витренували, чи взагалі, на вашу думку, повинен мати боєць ММА?
Дисципліну, характер, рішучість,
Це все з досвідом приходить, чи це треба вже приходити в цей вид спорту з цим?
наполегливість. З досвідом.
З досвідом приходить, так.
Угу.
Ну, а за вашими спостереженнями, як часто люди, які приходять в ММА, покидають цей вид спорту? Чи були безпосередньо у вас такі бажання покинути це все діло?
Ну, як Ну ні, в мене не було.
Да. То в мене колись було таке, але я щось передумав. Просто гроші потрібно було, але потім тренер каже, їдь на змагання. Я такий вирішив, ну, поїду на оцей чемпіонат світу, що проходив в Абу-Дабі. От я поїхав, виграв, і після того моменту я вже не хочу покидати цей спорт. Хочу далі розвиватися, собі ім'я набити, щоб потім би.
А що вас мотивує набивати ось це ім'я? Ви кажете просто, що гроші свого часу, ну, якби, мабуть, ну, гроші, в принципі, будь-якого спортсмена стають таким наріжним каменем у його професійній кар'єрі, у подальшому, якби, розвиткові.
Да, гроші.
А от цікаво, чи ви керувалися лише грошима, коли залишалися в цьому спорті, в ті моменти, коли вам було тяжко і ви хотіли покинути?
Та я навіть не знаю.
Складне запитання. А ви, пане Юрію?
Та да.
Для чого ви цим займаєтесь?
Ну, стати для когось прикладом, також заробляти на майбутнє для себе.
Тобто ви розцінюєте цей вид спорту як виключно, не виключно, так?
Ні, не виключно, не виключно.
Угу.
Ні, ні. Кажу, стати прикладом для когось, війти в історію. Це ж класно.
Ну, я оце як виграв, то мене там всі відмічають там в інстаграмі. І зараз пишуть для мене, ти є для мене прикладом. От.
Чудово. А цікаво, як ваші близькі, друзі ставляться до ваших занять, чи багато з них теж займаються ММА?
Так, ну багато доволі є. Пасичі, ну це мої саме такі лучші друзі, то вони ж.
Ви покинули це діло?
Ні, то ж вони самі займаються.
Угу. Ну, а з тих, що не займаються, чи є такі?
Ні, такого не казали мені, бо вони, ну.
Мама казала мене, бабуся.
Да. Запитати про батьків, як батьки ставляться до таких от вподобань молодих.
До речі, вони дивляться ваші виступи, ваші змагання?
Да.
Мені та ні.
Мої дивляться. Сестра.
Підказують щось, та чи ні?
Та що, <laughs> що підкажуть?
Та що вони підказують?
Ну, чи
Пожелаю тільки перемоги і все.
якісь настанови дають перед змаганнями, чи після них?
Удачі.
Критикують за якісь, можливо, неправильні дії?
Та ні.
Такого немає.
Тренер критикує, батько критикує. А так,
Так все добре.
Угу.
Цікаво, чи є якісь, можливо, у вас забобони загалом, як ви готуєтеся і до виступів, до самих змагань?
Чи є якісь ритуали?
Та ні, не такого немає.
В таке не вірите?
Ні, в таке не вірю. Як підготуєшся, так і виступиш.
впевненість наш ритуал.
До речі, якщо повертатися до чемпіонату в Албанії, ви згадали, що там були представники багатьох країн, як загалом сприймали нашу збірну, ну і цікаво, чи не було там часу представників країн-агресорів.
Нас приймали, ну, привітливо, все було добре. От. Ну, агресорів там, я не знаю, не було. Можливо, там є оце Бахрейн, то вони там дружать разом з тими росіянами, то вони, можливо, і росіяни виступають під флагом Бахрейна. От, можливо, буде таке. А так, я не знаю, це дагестанці, от і всі. От. Вони, ну, я чув таке багато, що вони виступають під цим флагом.
Але під своїм прапором їх не було там.
Ні, їх під своїм прапором не було.
Не допускаю.
Не допускають.
Цікаво, ви як спортсмени, ви би хотіли, щоб представники, зокрема, Росії, Московії і Білорусі були на цих змаганнях, аби все-таки з ними зійтися у двобою?
Ні, не хотів би. Та я не хотів би.
Це таке трошки недоречне запитання. Звісно, ні.
Провокативно.
Звісно, ні.
А чому? Ну, зараз бачимо дійсно дуже часто всякі лобі та хочуть повернути їх і в футбол, і в інші види спорту.
Да, там в повольній боротьбі їх повернули
Та.
Так.
під нейтральним прапором.
Угу.
От.
Ну, як ви взагалі ставитеся до тої ситуації в нашій країні з цією війною, з цією агресією, з тим, що рашисти роблять в нашій державі?
Погано як? Ну, більш ніяк не скажеш.
Негативно.
А наскільки це вплинуло на ваше професійне зростання і на підготовку, зокрема, до будь-яких змагань ще від минулого року, від 24 лютого?
Ну, коли почалася ця війна, то ну, перестали тренуватися, там змагання менше почало проводити. От, і так. От що вплинуло і все. Ну, але зараз вже починають більше проводити змагань, от, і ми, в принципі, ну, бо коли менше ти б'єшся, то ну, нема такої мотивації, щоб тобі чогось там досягнути.
Більше мотивації вигравати.
А коли ти більше, то тебе жага, типу, до цієї, щоб виграти і стати чемпіоном.
Ну і на сам кінець то розкажіть про свої найближчі плани, загалом про, можливо, ваші мрії, про те, як би ви хотіли бачити свою подальшу спортивну кар'єру.
Ну, я хотів би ще десь до 25-24 років тако повиступати ще по ІМАФ, ну, стати чемпіоном світу по молодіжі ще два рази і по дорослим.
Угу. Угу.
От. А потім вже в професіонали і контракт підписати з UFC або Bellator. Ну, з такими хорошими промоушенами.
Угу.
От, і там стати чемпіоном. І все.
Хочете зійтися, чи є у вас якась от вершина, знову ж таки, приклад, з яким би ви хотіли якось в майбутньому, в професійному спорті зійтися у двобою?
То, в принципі, нікого такого немає.
Всіх, хто будуть, всіх наваляйте, так?
Як жереб випаде життя, так і буде, так і приймете це.
Да. Да.
А ви, пане Юрію?
Ну, так само. Виграти золото хочу. До 25 по аматорам побитись. А там буде видно. Теж може поживемо, побачимо.
Ну що ж, зараз ідіть, відпочивайте. Ще раз вітаємо вас із золотою медаллю, з бронзовою. Сподіваємося на золоту невдовзі. Нагадаю лише нашим глядачам і слухачам, що ми спілкувалися з Іваном Поремчуком, та це чемпіон світу зі змішаних єдиноборств ММА.
Дворазовий.
Дворазовий, так підкреслюю. Я хотів сказати, що цьогоріч, да, але перемога була і цьогоріч. Це важливо. Дякую, пане Іване. І пан Юрій Калінчик, це бронзовий призер чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств, також з ММА цього року. Бажаємо вам успіху, подальших здобутків, перемог і на все добре.
Все, дякую.
Все, дякую.
До побачення.